Доброго дня! Сьогодні ми з'ясуємо, чи можна зробити якісне топлене масло зі звичайного магазинного масла. Зараз усі виробники прийшли на пачки по сто вісімдесят грам. Я взяв десять пачок масла. Повинно бути кіло вісімсот, але щось залишається на вгорці, тому вийшло на тридцять грам менше. Напевно, ви чули, що це таке топлене масло, або зараз часто його називають гхі. Хтось розказує, що це різні продукти і гхі виробляють якось зовсім інакше, але мені здається, що різниці принципової немає, якщо ви знаєте базові принципи приготування цього продукту. І я вам зараз усе покажу та розповім. Перше правило – купляйте масло з позначкою вісімдесят два відсотки жирність. Друге правило – купляйте масло відомих виробників. Я не показую, яке саме використовую я, бо це не рекламне відео, але якщо ви запитаєте в коментарях, я вам відповім. В Україні поки що виробляють доволі непогану молочку, і якщо візьмете масло від будь-якої відомої марки, результат буде приблизно однаковий. Третє правило – розтоплювати треба на водяній бані або в мультиварці. Я буду робити це на водяній бані сугубо для економії, бо газ коштує дешевше за електрику, принаймні поки що я не встановив собі сонячні панелі. Я не ріжу масло на шматочки, бо воно і так чудово розтане. Перший етап закінчено. Йдемо на літню кухню. Набираю води так, щоб миска з маслом вільно плавала. Зараз вона нахилена, але це тимчасово. Пройшло півгодини і масло розтануло. Тепер миска плаває рівненько. Четверте правило – витоплюємо масло на дуже маленькому вогню. Я накриваю кришкою, щоб тепло було з усіх боків. Конденсат я не побачив, що падав в масло. П'яте правило. Немає точного часу для готування. Дехто каже сім годин, хтось каже залишати на ніч. В мене пройшло приблизно чотири години. Цього точно достатньо, бо візуально видно, що масло прозоре і має такий приємний бурштиновий колір. Добре видно, внизу плаває білий шар, це пахта. Пінки дуже мало і майже не видно. Це говорить про якість масла. Я розливаю по півлітровим баночкам. Попередньо вони помиті, але я їх не стерилізую, а обробляю спиртом дев'яносто шість градусів. Запевняю вас, жодна жива істота, крім людини, не виживає після цього.
Черпаємо масло дуже обережно, щоб воно не змішувалось з пахтою. Кришку я так само обробляю спиртом. Перевертаємо та залишаємо застигати в такому стані. Останню порцію я спочатку переливаю в мисочку, а вже з неї заповнюю банку. Але ще трохи масла залишилося. Його вже важко відібрати, тому я заливаю все в контейнер, який відправиться в холодильник, не в морозилку. Хай вас не лякає, що все перекалапуцилось, закони фізики працюють завжди, тому жир буде все рівно зверху через деякий час. Це вже наступний ранок. Ось так виглядає масло. Одну банку я не перегортав, бо вона буде використовуватись найближчим часом. Але якщо ви плануєте зробити запас на довге зберігання, то тут для вас шосте правило. Для довгого зберігання перегортайте банку під час охолодження. Чому я перегортаю, я вже пояснював в своєму відео про смалець. Тут діє такий самий принцип. Немає повітря, немає вологи. А коли немає вологи, не буде плісняви. Знімаємо корочку застиглого масла. Воно вже не буде ідеальним, бо трохи пахти на ньому залишилося. Тому це масло ми будемо використовувати в першу чергу та залишимо в холодильнику. Інше можна зберігати в прохолодному місці. Щоб з'ясувати, скільки топленого масла вийшло, не обов'язково його зважувати. Ми зважимо те, що залишилось. триста вісімнадцять грам. Тобто вихід приблизно кілограм чотириста п'ятдесят грам, відсоток виходу вісімдесят два відсотки. А це означає, що виробник чесно маркує свою продукцію та не бодяжить її. Залишок можна використати в випічку, але у нас є кому поласувати. На все добре, підписуйтесь і хай усі рідні будуть поруч.